І так, важлива інформація для підприємців. Я зараз збираю групу такі з до 10 підприємців, де ми разом з моєю практичною допомогою, з моїм особистим супроводом впровадимо, налаштуємо і зробимо вам фінансово-управлінський облік, який буде складатися із звіту по прибутках та збитках, кешфлоу, складських запасів, балансових статей. Далі впровадимо платіжний календар, щоб правильним чином збирати всі облікові дані по доходах і витратах, і щоб бачити касові розриви. Далі побудуємо фінансову модель, яка нам покаже і показники мінімум, і норми для того, щоб бути в стабільному плюсі і рости. І запровадимо регулярний менеджмент. Це план, факт, аналіз, який нам і допоможе виконувати ті планові показники, які будуть заплановані в фінансовій моделі. Тому, якщо вас це цікаво, якщо ви хочете поучаствувати в групі, це буде 100% практична група з підприємцями, ставте плюс.